Точно, що вдалося Україні переконати американську сторону, що проблема саме в Росії, і не вийде досягнути стабільного миру і вийти і виступити з якоїсь високої трибуни і сказати, що ми закінчили війну Росії проти України, без того, щоб натиснути на Російську Федерацію, яка є агресором, і Трамп про це вже говорить. Так, нам це здається доволі очевидним, але це, ну, важливий такий злам в риториці з боку Сполучених Штатів. Також ми бачимо, що Росії не вдалося розсварити союзників, тобто розсварити Сполучені Штати і європейський континент. Навпаки, Трамп також задоволений, що європейці планують і вже закуповують зброю як для себе, так і для України через ініціативу PURL, і це, ну, означає ще більше робочих місць в Сполучених Штатах і ще краща реклама для американської зброї, особливо в контексті протиповітряної оборони, бо дійсно все-таки балістику найкраще збиває Патріот, і це свідчить про міць і ну, наукові розробки американських компаній.